Написано в цьому законі.
Де?
А де ви сказали мені прочитати, я вичитала.
Да. Ну, це закон ще поки вони... Значить, починаємо своє засідання. Я думаю, Микола Миколайович вже підтягнеться за якісь п'ять хвилин.
А я зошит положила біля вас, пишіть.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Зошит тут уже тут.
Таня вісім.
Це моє?
І він дев'ятий, да?
Комусь стільчик ще може.
Всім хватає. Так, я вже знаю, порядок денний ми не міняли. Та хай сидить, що ти його зганяєш.
Та ні, зараз же депутат приїде.
Порядок денний ми не міняли. Перше питання – затвердження методики розрахунку оренди комунального майна. Друге – внесення змін до бюджету сільської ради. Третє – про місцеві податки. Четверте – про подання Київоблгазу на праві господарського відання газовими мережами, об'єктами, спорудами на них. І п'яте – розгляд заяв громадян. Які ще є доповнення до повістки дня?
У мене є доповнення.
Давай.
У, на минулій сесії ми затверджували, ой, вносили рішення про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Е, З квітня місяця вийшла нова до- постанова Кабінету міністрів, і там треба внести зміни в це рішення. Там ми пи- податок обкладалася житлова площа, а тепер вважається загальна. Просто там поміняти, то треба поміняти.
Ну,
Ну, коротше, я потім розкажу.
уже и балкон считается.
Да, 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 да.
Значить, це питання слушне. Я думаю, що ми його включаємо в повістку дня. Хто за те, щоб включити, прошу голосувати.
Да, да.
Значить, я думаю, ми його поставимо, ми його поставимо п'ятим питанням, а заяву тоді вже перетягнемо на шосте.
І двері
І так ніхто не буде заперечень.
Так може, може підождати Миколу Миколаївича ж.
Ну, він зараз буде. Давайте вже будемо, бо ми не проведемо так, якщо будемо ми.
Ну давайте, давайте будемо.
Так, повістка денна вся у нас тут затверджена. Ще є які пропозиції? Немає? Немає пропозицій. Значить, переходимо до розгляду питань.